Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Продовжуємо серію чи рубрику "Чому я перейшов з біржі Binance на біржу BYBIT". В цьому відеоролику поділюся, чим мені взагалі подобається ця біржа, біржа BYBIT, та чому я перейшов з Binance. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди. Хочу почати з найголовнішого, це те, що такі два косяка, які є на біржі Binance, їх на даний момент я ще не зустрічав на біржі BYBIT. Може, я цього не замічав, а саме, коли на твій аккаунт приходить невідома криптовалюта і тобі блокують цілий аккаунт. І по-друге, коли ти вносиш велику суму, я ще не зустрічав такого і не бачив ні в кого, що потрібно підтвердження ML. Що таке взагалі підтвердження ML? Потрібно надати документа, що це дійсно твої кошти. На Binance, якщо ти заходиш в угоду по ф'ючерсам з плечем 10, то поміняти плече під час активної угоди ти не можеш. На Bybit зовсім інше. Якщо ти зайшов, припустимо, з 10 плечем, твоя угода активна, то відповідно ти можеш поміняти плече. З 10-го можеш перевести там на 7 або на 6. І відповідно тим самим ціна ліквідації вона зменшується. Це великий жирний плюс. І відповідно не забуваємо про жирні промки на біржі BYBIT, де біржа дає кожному заробити. Люди, які є на біржі, відповідно, вони користуються цими можливостями. Людей, яких немає на біржі BYBIT, поясню. Перше промо – це просто з торговим оборотом. Коли листингується та чи інша криптовалюта, тобі просто потрібно зробити торговий оборот в тій або іншій крипті. За це ти получаєш частку призового пулу. І друге промо – це просто внести депозит тої чи іншої криптовалюти. За це ти також получаєш частку від призового пулу або ту монету, яку ти вніс, там 0,1% або там пару монет, ну і в цьому всьому роді. Відповідно, який пул і скільки на одного користувача виділено токенів. І відповідно, стільки ти получиш за внесення депозиту. За це можна отримати від 10, від 5 до 50, до 60 доларів. В кожної біржі є свої плюса і є свої мінуса. Навіть в тому самому Байбіті в нього також чи в неї також є свої мінуса. Я не хвалю ніякої біржі. І в ніяку біржу я не закохуюся. І може на Binance, якби ця вся двіжуха не відбувалася, я би не переходив нікуди, а залишався би на біржі Binance. Тому ця ситуація мене заставляє перейти частково на біржу BYBIT. А де зберігати, тримати гроші і якою біржею користуватися, вирішувати тільки вам. Моє діло тебе попередити. А якщо ти попереджений, значить ти озброєний. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!